Американський лідер заявляє, прогресу в переговорах щодо припинення війни Росії проти України досягли. Однак подробиці прогресу поки що не розголошують.
Президент США таємно розширив повноваження Стівена Віткофа. Мета – відкриття переговорного каналу з росіянами.
Віткофф має необхідні навички ведення переговорів, щоби допомогти покласти край війні в Україні.
Віткофф уже мав прямі переговори з неназваними близькими союзниками Путіна і навіть встиг обговорити питання України в Саудівській Аравії та Катарі. Днями літав до Москви. У Білому домі це підтвердили та заявили. Метою візиту було звільнення американця Марка Фогеля, вчителя, який провів понад 3 роки за ґратами в РФ за звинуваченням у зберіганні наркотиків.
Президент Трамп, Стів Віткофф і радники президента провели переговори про обмін, який є проявом доброї волі з боку росіян і знаком того, що ми рухаємося в правильному напрямку, щоб покласти край жорстокій і жахливій війні в Україні.
Сам Трамп тим часом заявляє, США досягли процесу в переговорах щодо припинення війни.
We are having very good talks, very constructive talks on Ukraine.
Ми ведемо дуже конструктивні переговори щодо України, і ми говоримо з росіянами, ми говоримо з українським керівництвом. Я хочу, щоб це закінчилося з однієї простої причини: життя молодих людей абсолютно знищені з обох сторін. Це абсолютна бійня, яка відбувається на прекрасних сільськогосподарських землях України, і ми повинні це зупинити.
Ба більше, 9 лютого Трамп та Путін уже зідзвонилися.
Скажімо так, розмову я мав, і я очікую, що в мене буде ще багато розмов. Ми повинні покласти край цій війні. Я вірю, що в нас є прогрес в цьому. Ми хочемо зупинити війну Росії проти України.